Професійне свято медики України цьогоріч вперше відзначають професійне свято двадцять сьомого липня. Нагадаємо, досі це була третя неділя червня. Вшановували лікарів та усіх медичних працівників у Коломийському обласному госпіталі ветеранів війни. Під час агресії Росії вони мають особливу місію – повертати здоров'я, подекуди ставити на ноги, лікувати тіло і душу та турбуватися про наших героїв-захисників.
Ми були нещодавно на передовій. Ваш військовий госпіталь, Володимир Євгенович, в особі Володимира Євгеновича допомагали нам. І хлопці підписали бойовий прапор. Тут є різні побажання і персоналу. Іван Євгенович, передаємо вам десь в музей. Робіть ту роботу, яку ви завжди робите, з вдячністю. А ми вам дуже дякуємо і низько вам уклін.
Від щирого серця вдячні вам за вашу роботу. Слава Україні! Хотіли передати подяку, вдячність за вашу непоклінну роботу. Дякую.
Андріїшин Людмила Васильівна нагороджено медаллю волонтеру, людину, людині з великим серцем. І також Єна Квітослава Богданівна. Такою самою нагородою.
Це подяки не мені особисто, це подяки для колективу, для вас всіх, то, що ви творите своїми руками. А то, що нам прапор передали, це ваші кошти, які ми неодноразово десь збираємо, вони виливаються в їхню допомогу. Крім медичної допомоги, ми робимо ще волонтерську роботу. Все, дякую вам.
Цьогоріч професійне свято медичні працівники відзначають двадцять сьомого липня, а не в третю неділю червня, як було багато років поспіль. Щоправда, масштабних святкувань через війну ніхто ніде не влаштовував. Наші коломийські медичні працівники також доволі скромно відзначили цей день у колі своїх товариств. Але у кожен із них прийшли з грамотами та нагородами від влади.
Ми приходимо привітати медиків з цього року з новим, з новою датою, з святом Дня медичного, медичного працівника, згідно нового указу президента України. Він був перенесений на двадцять сьоме липня. Сьогодні ми прийшли безпосередньо до всіх медиків привітати їх з їхнім професійним святом, нагородити колективи окремих людей грамотами, відзнаками, подяками міського голови, також голови районної державної адміністрації. Подякувати їм за їхню сумлінну багаторічну працю, тим більше в такий важкий час для нашої країни. Вони Працюють, несуть зцілення і допомогу нашим і жителям громади, внутрішньопереміщеним, також військовослужбовцям. Тому їм великий уклін і дякую.
Ігор Коба також привітав і працівників Коломийського обласного госпіталю ветеранів війни. Сьогодні вони мають ще більш важливу місію, бо фактично рятують життя та відновлюють здоров'я нашим героям-захисникам.
Це перший раз свято святкується по-новому. Колись ми завжди святкували свято третя неділя червня. А зараз, згідно нових там рекомендацій, свято перенесене на двадцять сьоме липня. Воно буде приурочене до святкування свята Святого Пантелеймона. Ну, це наш святий, який оберігає медиків. Так що хотів би сьогодні привітати всіх медичних працівників з цим святом, зичити їм добра, гараздів, мирного неба в першу чергу, нашим пацієнтам найшвидшого одужання. І зрозуміло, що зараз медики пліч-опліч стоять з нашою армією і допомагають, чим можуть, до нашої скорішої перемоги. Будуть сьогодні грамоти представлені різних рівнів для наших медичних працівників і будуть сьогодні премійовані майже половина медичних працівників нашого закладу.
Медиків госпіталю прийшли привітати колективи Народного дому та оркестр десятої гірсько-штурмової бригади. Едельвейси дякують усім лікарям та медсестрам, особливо тим, які рятують життя військових на лінії вогню.
Медики – це наше все на передовій, тому що це перші люди, по-перше, бойові медики, які це люди, які евакуюють наших поранених військових. Вони рятують, вони дають шанс на друге життя, тому що ми знаємо, що в нашій бригаді, зокрема в десятій окремій гірсько-штурмовій «Едельвейс», дуже гарна, велика професійна команда медиків. Зокрема, в цій команді є наші коломияни. Це всім відомий наш Олег Токарчук. Він зараз в лавах нашої десятої окремої гірсько-штурмової бригади, і вони творять такі чудеса, які, не знаю, чи звичайна людина могла би зробити. Вони, певно, якісь чарівники. І ми дуже їм дякуємо за кожного врятованого нашого воїна. Я думаю, що всі українці також дякують нашим медикам, тому що їх фронт медичний, він надважливий. І саме медики – це є одна з головних цілей ворога, тому що якщо є медики, то, відповідно, наші хлопці будуть врятовані. Тому ми бажаємо, щоб всі наші медики також верталися додому живими, неушкодженими, і щоб побільше було врятованих наших хлопців і менше втрат.